Життя в дейз треба прожити так, щоб про нього зняли фільм. Ні, не про таке життя.
В обморок упал.
Он упал, выходим. Открывай, открывай, открывай.
Да блять.
Ще один! Так, я захожу. Ці троє планували залутати бункер без перфокарти. Тікаю. Перший чекав спільників на сходах, але я вчасно зреагував. Моя фобія бункера не безпідставна. Живим з нього вийшов тільки Ронін. Посилання на його канал в описі. Я повернувся з берега, забрав Д М Р і помчав наздоганяти Роніна, який з лутом прямував до місця нашого лісового табору. Все, що ви побачите далі, сталося зі мною за одне життя. Після перерви я повертаюсь одразу в поляну шукати блукачів. Кепка в поляні.
Дождись, не вали его, дождись, может, тот э, объявится второй.
Це що, це хто?
Убив.
Кепку ту?
Да. З поляни рушаємо за барахлом в Сарновік. По дорозі знаходжу заборонені речовини. Ще згодяться.
Опа.
Треуголки есть игрок. Вышел.
На улицу можно?
Убит.
Мгм. Готов.
Я слутал два ствола с него.
Вертаюсь назад через Надбор. Серйозні хлопаки вже забудували висотку і намагаються контролювати місто. Ще пересічемось з ними біля цих каруселей. Завертаю на воєнку. Два карча. Великий та хаммер.
Возле надбора вэ три эс и Хаммер.
Сейчас.
Забираю, щоб було.
Кину. О, может, ты притормозишь, блин, эй?
Карча залишаю в лісі і повертаюсь до надбору з Андрієм.
Бо.
Спостерігати, як він поліпшує свій ка де.
Опа. Есть типочек, есть, есть. Минус. Готов. Я не дал пройти.
Минус четыре, да?
Положил. Положил.
Минус четыре.
Коли на воєнці стає мінус три, Ронін повідомляє, що прийняв біля табору ниву з тіпами. Я допрацьовую приманкою до мінус чотирьох.
Я его положил. Глянь, я его добить не могу. Добил. Вставай. Я еще одного увидел в проломе, вот тут. Да еще одного вот тут увидел. В проломе, в проломе.
Пробежал через пролом в сторону казарм.
П'ятого залишаємо у спокої і рушаємо туди ховати награбоване.
Не, да, да, да.
Е, так, треба десь калаш, бо я там на базі десь калаш.
Да, да, да. О. Я заберу кофту.
Я ксюшку викидаю.
А це, власне, Андрій, гравець, який за вечір може зробити мінус десять, відпочити на березі, а потім подвоїти результат.
Дай пилу.
І зараз тільки в нього є пилка для дощок.
Дай пилу. Взяли пилу у него?
Нет.
А дошки нам потрібні для скринь.
Дім, тебе гвозді є?
Нема. Може, он просто ногу сломать.
Він нас потім троїх переламає в одну секунду.
Да, он потом зайдет. <laughs>
У мене є, я заходжу зараз.
Міняю пилку на заборонені речовини.
Кинул пилу.
Просто гріх не скористатися моментом і не підкинути їх тіммейту, поки він зв'язаний і А Ф К.
Разрежьте ему руки. А вдруг сейчас.
Да вы охуели нахуй, ебать? <laughs> Нихуя себе, блядь. Блядь, пере, переборщил трошки. Ну да ладно.
Я затримався на базі, ховаючи лут, а команда вже когось побачила на кар'єрі біля бункеру.
А примерно он хотя бы в какую сторону бежал? Или он там где-то бегает, или как?
Точніше, їх сліди.
На горі над кар'єром, от метку поставив.
Хтось пограбував сарку Даркті і надзюрив йому на килимки.
У мене, у мене, у мене, у мене, типи, типи, прям на мені десь. Я, я тупо по морозі пробіжав, думав, що забіжав.
І поки я мчу до них і ми з Нивою знущаємось один з одного, давайте знайомитися. Мене звати Дмитро. Останні пару років я граю тільки в дейз. Залип з першого дня, як мені його подарували.
Так?
За життя не зустрічав гри, де події відбуваються так непередбачувано і неповторно, де сервер – це окремий світ, який живе за своїми законами середньовіччя, зі своїми державами, племенами варварів і одинокими блукачами. Я знаю всі правила цього світу. Проте я не самий вправний штурмовик або терплячий снайпер, і нерідко програю в сутичках, але ніколи не тягнусь до кнопки «Видалити гру». Мені це подобається, я це люблю, тому що на березі почнеться нова історія, і цей канал збирає події і історії, які особливо мені полюбились. Тож приєднуйтесь.
Оля.
А я повертаюсь до керування, бо ця біла коняка мене вб'є.
Яка ханига колесо моє спиздив, блядь, я.
А може... А може вони прийдуть?
Да.
Да что вы хотите, на Ниве, блядь, ехать вчетвером?
Ну да.
Да ты нахуй, блядь.
Нормально
Не, я ебу на Ниве.
Не,
Оставь ее там, нахуй, да и всё. Пошли пешком.
Ми не знайшли поганих хлопців і почали розбігатися. Андрій сів за кермо, аж раптом йому стало страшно.
блядь, меня типы, карьер, типы.
Блять.
Возвращаюсь.
Ой, ну, я с... Тихо.
Сколько?
Сука!
Метров сто, наверное, человека четыре точно. Ваня, в твою сторону.
Где?
І рижий один, да? Весь такий жовтий.
Карьер, карьер, карьер.
Я перебував найближче до нього і побіг на допомогу.
Толпа.
Они тебя видели?
Да, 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 да.
Они рассредоточились или пачкой привыкли?
Да, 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 рассредоточились.
Я біжу, вертаюсь до вас.
Я тоже, блядь. Два км.
Все пизда.
Та як я їх пропустив, алло?
Тихо, тихо. Пацаны, тишина.
Та я ж кажу, вони там і були десь, блядь, крутились.
Ну, блядь, надо было дождаться.
Кинь метку, где они там были.
Дима, внизу идет. Дима, перед тобой один, перед тобой один. Прям притык, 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 притык.
Ты меня положил.
Пушу, пушу, пушу.
Убили тебе? Убили тебе?
Я положил его, я положил, ты будешь жить. Я положил. Убил в хлам. Нам остальные выехали, отвечаю. Забрал патроны.
М, Мені кілометр зараз.
Тут метров.
Дима, лежи. Лежи, уползай. Просто меня... Ой, я, Дима, прям перед тобой, впритык. По мне шьют.
Одного уронил.
Хорошо. Прям перед тобой их много.
Второго положил.
Хорошо.
Нихуя себе, ты там, блядь,
Я еще одного положил.
Це що, з дробаша стрельнули?
Не, не, это
Винтовка. СВшки я Я положил Димону еще одного. Добил. Дима еще где-то есть. Там орава бежала, где-то еще есть. А, тихо, вижу, вижу. Уйди, уйди, уйди. Вот он залег.
На, въебало. Минус.
Все? Я...
Не знаю.
Свидетелей не осталось.
Димон, Димон тупо на писечке, ебать. <laughs> Не, Ваня. Дэн, о, Дима тупо красиво сделал. Он меня тупо послушал, ебать, и не стал вставать, нахуй.
А я бы не смог, у меня ж ноль, ноль, ноль хп.
А он
Блядь, где этот труп, нахуй? Не могу понять.
Не думав, що виживу. Знову дякую Андрію за прикриття.
Я...
Двоє проти п'яти – це було епічно.
Забери АК первый наем.
Тише.
О.
Після відновлення я розпочав наступний сеанс занурення у середньовіччя.
Димон, чуешь?
Чую.
Я в Тумбраке уже первую дверь вынес. О, а я себе так что аккуратненько так, рюкзачок я себе заберу. Блять, а в нем, сука, вообще сочно, нахуй.
Бля, Діма, я подивився, як ти зробив мінус два.
Здоров, здоров.
Просто красавчик. Я ще й ночь.
О.
Так, есть гости, есть гости, внимание. Ага, вижу, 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 в черном, в черном бежит в кедах.
Так, а кто нашел? Да.
Я его уложил.
Я уложил.
Могут быть еще, правильно ж?
Ты другого уложил, блин?
Я в кустах сидел, да.
Я вмовив команду перенести все награбоване під надбор, щоб в майбутньому було зручніше рейдити базу в висотці.
Копай, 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 копай.
Один з наших спостерігав за висоткою.
Я мене заклинула калаш, мене по мені стріляють. Я в унки.
А куда шли?
Вони не йшли, вони не сиділи, кемпили. Що робить? Коли я ніхера не чую.
О. У меня тип пробежал мимо. Меня убивает, меня убивает.
Я далеко.
Одного вунку кинул, второй. Помощь. Один наш
Ми знову зробили помилку і сильно роззосередилися. Я не встигав.
Я далеко разошелся, ну.
Меня убивает, с другой стороны. И второй. Дима, их тут нахуй четыре человека. У меня слева четыре типа зашло.
Дима, четыре. Ого. Не-не, ты сам.
Четвертый, блядь, их четверо. А, это зомби. Пятеро.
Дима, там шестеро, одного я убрал.
Я в лунке.
Дима, шестеро.
Я в лунке, я не знаю.
Их шестеро. Ты чё же их вообще?
Часом буває так, що вже хочеться на берег, почати наново. І не перейматись про весь цей лут, що тягаєш на собі, а просто завзято і відчайдушно битися за банку бобів. Дякую за перегляд, підписку та коментар. Особлива подяка всій нашій команді в Д С.